Привіт, солдате! Як у тебе справи? У мене все добре. Дякую тобі за те, що ти захищаєш мене і мою родину, за твою витримку, силу волі, мужність та хоробрість. Мілена.
Я зараз з родиною, і ми в безпеці. Хочу, щоб ти знав, що тисячі українців щодня моляться за твоє життя, благають Бога, щоб в Україні настав мир. І ти нарешті повернувся додому живим, адже тебе чекають рідні.
Ех, а пам'ятаєш, яка в нас була школа, красива, з великими коридорами і світлими класами, а зараз там немає вікон, побиті двері, туди увірвалася війна, діти там більше не навчаються.
Мій любий татку, я бажаю тобі не впасти духом і тілом, повернутися додому здоровим, поглянути в очі нашій матусі і обійняти її. А ми передаємо тобі на фронт теплі речі, бо скоро буде прохолодно. Хай вони зігрівають тебе, як частинка нас.
Коханий, знову пишу тобі. І чому звичайні люди не можуть переміщуватися в просторі? Я б могла вільно полетіти туди, куди хочеться, хоч на мить доторкнутися до тебе. Я благаю тебе, чуєш? Я тебе дуже благаю, тримайся. Адже ти воїн, ти захисник, ти українець. Я вірю, що вже скоро ти відчиниш двері і скажеш, як колись: «Сім'я, я вдома».
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!